Привіт, друзі! Зараз вже починаємо ми обробляти нашу землю, оскільки вже через пару днів у нас дуже холодає, можливо, навіть будуть заморозки. Це вже буде проблема зробити. Навіть зараз це проблема, як ви можете бачити. Оце така діляночка. Ну, зараз будемо її переорювати чи дискувати, потім переорювати. Ну, коротше, зараз будемо дивитися, що з нею робити. Тут 20 сотих буде. От, але треба тепер це все діло переорати. Зараз я сюди внесу добрива. Це все отут наша діляночка аж до машини таке. Ну, я ж кажу, тут 20 сотих. Зараз ми її чітко розміряємо, я внесу добрива. І потім уже будемо щось переорювати кудись якось. Не знаю, оце, бачите, цей очерет, звісно, дуже важко переорювати. Ну його, слава Богу, тут невеличкий шматочок, а так в основному таке все, і воно повинно нормально переоратися. Потім, якщо воно переориться зараз без предплужників, то тоді вже весною ми його здискуємо. Якщо ні, то здискуємо, а потім вже переоримо. Зараз будемо, коротше, як я вже сказав, дивитися, бо ще нічого не зрозуміло. Це лише одна з ділянок. Зараз я сюди внесу добрива, потім поїду на іншу, де ми переорювали. От там треба буде дискувати, ми туди ще внесемо добрива. І ще одна у нас є там, буде рання капуста, я так планую. Туди також зараз будемо вносити добрива. Ну що, погнали. Діамофос має от такий от вигляд, такі сірі гранули. Бачите, зараз будемо ми їх вносити відром, розсипати. У мене нема лійки для трактора, тому будемо розсипати саме відром. Бо в нас іншого вибору немає. Все, друзі, вніс я сюди добрива. До речі, два види добрив. Це діамофос, і в мене ще був сульфат магнію, я його також сюди вніс. Як ви вже всі зрозуміли, тут ділянка 20 сотих, тому вніс діамофосу я сюди 40 кілограмів. І 20 кілограмів дав сульфату магнію. У мене отакий є сульфат магнія, ну, гранульований. Зараз спробую вам його розпакувати. О, такі, як ви бачите. Це сульфат магнія. У мене його було 40 кілограмів, тому я сюди вніс на 20 сотих 20 кілограмів. І там у мене ще інша ділянка, там з тої сторони, коротше, є теж 20 соток, тому туди також внесемо решту 20 кілограмів. От. Ну, а так тут все удобрено, будемо переорювати, але це буде завтра, післязавтра, швидше за все. Зараз поїдемо на іншу ділянку.
Там у мене десь соток 15, 12, 13, щось таке треба зараз буде заміряти. І туди я буду теж вносити добрива, але тільки діамофос. Там у мене планується, що буде капуста рання. І після ранньої, можливо, я посію цибульку. Ну, це ще таке, це ще все плани поки що. Так що гойда. Так, переорюємо діляночку. Ця діляночка у нас 10 соток. І вона у нас буде, плануємо під капусту. Земелька тут пісок, як ви бачите. Такий темнуватий, більш-менш. Бо зараз поїдемо на іншу ділянку, покажу, який там взагалі наче на пляжі. Так, добрива наші ось. Гранулки, бачите, розчиняються добре діамофос. Це дуже-дуже добре. Ну і от така у нас, власне, діляночка на 10-12 сотих. Планується, що тут буде капуста, а там побачимо, бо справа така, що плани ще можуть і змінитися. Діляночці у нас не дуже пішло. Спочатку нічого так, як ви бачите, більш-менш навіть гарно. От, а потім воно почало забивати плуг. Ось, бачите, яке гедота. Тут коріння якесь від трави, воно не дає нам працювати ніфіга. Тому прийняли рішення, що на цьому все. Решту ділянки отут ще приблизно 10, може 11 соток залишилось, ми її передискуємо. І поки що залишимо, нехай, не знаю, може до весни побачимо. От, бо бачите, яке у нього коріння, і воно забиває плуг, трактор не тяне ніфіга навіть другою. От, тому буде поки що так. О, земелька, як ви бачите, пісок тут. Не знаю, ну я добрива дав, сподіваюся, що воно допоможе, бо капуста взагалі без ніяких добрив, тільки карбамід я давав уже навесні під оранку. А так ніяких там більше не було. Ну, щось виросло невеличке, то можливо тут із добривами я сюди діамофос і сульфат магнія вніс. Я думаю, що воно щось та допоможе все ж таки. От, буду сподіватись на те. Так, ну залишилась у нас ділянка там, де капуста, і залишилось ще 20 сотих в іншому місці. Це вже піде під диски, воно вже більш-менш оброблене. Ну, а тут будемо ще розробляти. Так що такі в нас справи. Погнали тоді на ті ділянки, зараз будемо там дискувати усе. Наступна ділянка ось. Ми її переорювали на весні, ось, бачите, є ґрунт, видно, але вона, ну, ми її нічого більш не робили після того, тому що тут такі килими були, що, ну, нереально взагалі було щось тут робити. Тому ми її так і залишили, але зараз ми її передискуємо. Планую, що тут буде в нас На наступний рік помідор. Тут ми 20 соток переорали. Зараз сюди вносимо діамофос. І їде десь трактор. Зараз все це діло ми дискуємо. Ну і все на цьому. Ось десь тут була розора наша. Оце воно, здається, десь тут. Да, оце воно закінчується. Ну тут, коротше, 20 сотих. Зараз я розсиплю добрива і будемо займатися. Ну, розкидали ми. Зараз повинен приїхати трактор. І це все діло нам задискує. Все воно ті добрива. Гранулки, бачите, повсюду валяються. Внесли, як я вже сказав, 40 кг на 20 соток. Зараз все це прикриємо діло, і я думаю, що щось повинно тут вирости на наступний рік. От така у нас діляночка. Ну, 20 соток це нормально. Прилично, тільки далеко від самого села, оце погано. Бо в нас капусту потроху крали, хоч і маленьку. А тут помідори теж будуть лазити. Ну, коротше, то будемо все вирішувати по ходу. Може, їх тут ще й не буде. Побачимо. Так що зараз передисковуємо. Готово. Звісно, не пухкеньке воно, але ж і тут килими такі були, оце от як в самому початку, бачите, їх просто перевернуло догори ногами. Тому, відповідно, і воно таке. Але я думаю, можливо, ще навесні ми його здискуємо, ну це можливо. Але я думаю, що швидше за все просто переоремо. І воно буде вже нормально. Добрива я сюди вніс. Ще по весні швидше за все пройдусь я або раундапом, або гліфовітом, тому що полізе пирій, я так думаю. Ми його спалимо, от, і потім все це діло переоремо. От, внесу ще сюди ж, ну, само собою навесні буду вносити ще карбамід на ці ділянки. Ну і тоді вже будемо щось висаджувати. До речі, люди, якщо хто в курсах, от напишіть, як на такому піску воно взагалі пасльонові ростуть, такі як помідор, перець. Ну, баклажан навряд тут буде рости, а от саме помідор, перець мене дуже цікавить. Може, хто вирощував на таких пісках, тому в курсі, то, будь ласка, напишіть, буду дуже вам вдячний за це, щоб я розумів, як воно взагалі буде. Чи воно щось виросте, чи може краще сюди щось інше посадити, не знаю. Ну, воно таке. Там, звісно, на тих ділянках, от де капуста, там іще світліша земля. Тут вона трошки все ж таки темніша набагато. Ну, тут таке, от бачите, ось все одно темніша. Але менше з тим, все одно не дуже вона родюча поки що. Ну, сподіваюсь просто на ті добрива, що я вніс, то можливо вже і щось воно допоможе. Зараз тоді Доріжу капусту, і там також ми будемо вносити добрива і дискувати. Погнали туди. Тут ми закінчили. Ось те, що було колись звалось капустою. Ну, так, звісно, капуста, це я так сказав. Ви бачили, яка тут, в принципі, капуста, її майже не було. Але от, ну, тут іще по бідності вони місцеві можуть своїм тваринам назбирати. А так, все мені тут передискували. Ось о. Непогано вийшло. Ну, в принципі, воно ж вже розроблене, вже і в цьому році його дискували, і в тому осінню. От, і переорювалось, так воно вже на наступний рік тут повинно бути супер-пупер. В планах тут на наступний рік посадити кавун. Не знаю, чи на поливі він буде, чи ні, бо полив так треба там свердлити свердловину, але, ну, не знаю поки що, чи буду я це робити. А, до речі, ще може і все помінятись, можливо, ще тут і не буде кавуну. Ну, побачимо. Все будемо дивитись по ходу. Сюди добрива я вніс. От також діамофос. От сюди 60 кг пішло на цих 30 сотих. От. І весною навесні я та на всіх цих ділянках, і тут, і там от в долині, і в іншому місці, де я показував, там повсюду я внесу ще карбамід з розрахунку 100 кг на гектар. І таким чином ми трошки тут щось підживимо, плюс оці от рештки теж перегніють, бо бачите, який тут ґрунт. Це він зараз мокрий, так ніби як такий темний, а взагалі він тут, ну, пісок конкретний. Плюс нічого поживного, тому і капусти не було, відповідно. Що такі справи. Ну, тут ми вже завершили, залишилось там нам розібратися. От де я завжди вирощував кавуни. І на цьому, в принципі, можна займатися іншими справами. Так що, люди, підписуйтесь і всім до побачення.